Я тут. Всім привіт. Сьогодні пограємо в. Ой, щось так. Мені голосно. Можливо, не так буде. Ой. А, ну та, аудіо, все добре. А, Night Swarm гра називається. Ще не грав, демка. Гра ж пише, що має скоро вийти, не знаю, як скоро. І та, пограємо, подивимося. І доки я не забув, кому не западло, підпишіться, будь ласка, на канал, поставите, поставте вподобайку, напишіть якийсь там коментар і не забуваємо донатити на З С У. Добре, а подивимося. Це має бути якийсь рогалик. Не дивився, не грав, не знаю. Зараз побачимо. З перших рук. To fuse two relics, both must first be upgraded to their maximum level. Окей, щоб скомбінувати дві реліквії, обидві мусять бути, спочатку мусять бути апгрейднуті до максимального рівня. Окей. Це щось новеньке.
The Lord of all vampires has been gone for too long.
Мастер всіх вампірів десь ганяє непонятно де вже дуже довго.
Ah, the castle is silent. The land misses its ruler. We cannot let the house rot in his absence.
І за- замок пустий, і земля. Земля без свого правителя.
Roderick is young, but he is the only one with the blood and will.
Добре. Коротше, понятно. Що з вампірами зв'язане? Окей. А, ага, я думав, то я вже можу грати. Ще ні. Це я? Ага, він мені дуже схожий, хто грав в Mobile Legends на телефоні на Sicilian. Окей. А, цікаво. Цікаво. Угу. Тут закрито, це, походу, буде відкриватися, мабуть. Все зачинено. Перепрошую. Окей, привіт.
You called for me, Master Goldrath?
Ah.
Окей, добре, то не можна пропустити так, щоб все одразу. Я вже хочу когось з кимось битися.
<clears throat> Master Hell.
Хелсинг, окей. А Хелсинг теж вампір? А, ну так. Добре, ага, маємо мапу. Все закрито. Добре, Area Woodland. Добре. Ага, окей. Select path. Прикольно, що воно таке, типу, як настолка зробило цей. Ну, типу, на початку, принаймні. Я не думаю, що в самій грі будеш так ходити, але зараз подивимось. Complete Igor's mission to earn fidelity coins to upgrade your companions. Окей, є якісь ігори, треба йому допомагати закінчувати місії, тоді він буде давати якісь гроші, і ці гроші.
The journey recommences.
Ага. Окей.
О, прикольно. <laughs> Прикольно ця, мені подобається анімація. Що він, типу, як перетворюється в мишу. Ага, добре. Бо я, я спочатку воно так полетіло, я думав, що тут неможливо промахнутися. Але можливо. Окей, маємо мапу, маємо даші. Мені сюди треба. Ага, треба їх всередині вбивати, щоб на, набрати крові. Прикольно, прикольно. Мені подобається. А, сама механіка цікава.
I grow.
Що не просто так, типу, постояти, а саме їх вбивати там треба. Чому це тем? Ага. Infernal Breath. Spawns turret of flames in wild arc. Щось з вогнем. А, випускає кучу а, кажанів. І група підпалених мишей. О, цікаво. <laughs> Окей. Окей. Лише два скили можна. А як мені то. Чи вони самі? Ага, он миші. Самі, добре. А воно хоче, щоб я далі тут ішов сюди. Чого? Чого? А я ж не розумію, то декілька разів можна, чи то. Increase the size by... Окей, increase max health. Більше здоров'я на двадцять п'ять. Швидкість дашу буде на, типу, в половину ріже cooldown дашу. І атака буде більшою на десять відсотків. Ну, даш, типу, я думаю. Та, особливо на початку. Та скільки можна? Ага. Це, я думаю, наш помічник буде. Можемо вибрати Charm Saville. Uh, she died in Silk Roses. Uh, я не знаю, виберемо. Візьмемо якусь горгулія чи що це. Ага, то вона. А, окей. Я спочатку подумав, може, це вона саме там буде стояти лише і звідти навалювати. О, музоч, музя... Фу, блін, музяка пішла. А, музяка навалює нормально. За саундтрек лайк. По любасу. А щось ці миші мені не подобаються. А він не б'ється взагалі. Чи то я мушу щось нажимати? Чи то він просто танкує, чи то я його. Я не розумію. Ага, вон він випускає такого цього.
One more step to my goal.
М, Окей, рівень підняли. А, шанс критичного на десять. Damage на damage. Damage. Damage, damage, damage. Тут щось зелене.
Ну, блін, типу, саундтрек порішав, мені аж так набагато прикольніше стало грати. Типу, я не думаю, якщо немає на увазі, якщо один той самий саундтрек буде навалювати всю гру. Тут щось має бути ще, я думаю, якісь, а, а, якісь вміння. Мені треба ще один такий фонтан знайти. Оу. Ага, от заповнюється. Hunt down one werewolf. Мені треба вбити того оборотня. Перевертня, перепрошую. А, це оці миші. Це ще один такий інферно. Давайте вогонь зробимо ще один. Де той перевертень? Ага, вон він. Його захищають. Але вже майже наваляв йому. Тут щось синє. Окей. Е, розмір атаки. Критична атака. Cooldown. Cooldown прикольно, але розмір атаки прикольно. Візьмемо cooldown. А в нас закінчується час. Я не знаю до чого. Окей, якийсь перстень. Кожні п'ять рівнів отримайте один бонусний рівень. М, прикольно. Що так можна було? А, добре, здоров'я плюс двадцять п'ять. Е, далі буду збирати і критичний шанс. Можливо, щоб назбирало більше, тоді частіше будемо рівні піднімати. А, миші можна підняти рівень. Хочу подивитися цей а, спис. Кров'яний спис. А, це, мабуть, моя просто звичайна атака. Ага, от оцей. Щось зараз станеться за десять секунд. І він досить часто, то класно, добре. Швидкість руху, критичний е, шкода і атака. Швидкість руху. Візьмемо швидкість руху. Воу, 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 воу! А, це просто ходиш збираєш вже все, це вже кінець рівня, мабуть, рівень пройшли.
Ага, так. Добре. Поназбирували тут. А, тут на що? Гроші, а тут якась а, фіолетова штука. Не знаю. Тут гроші, тут гроші. Підемо це візьмемо. Гроші ми знаємо, що гроші. Гроші вони всюди гроші, а так буде цікавіше подивитися. Окей. Мені цікаво, чи можна декількох а, помічників викликати?
Purple power.
Ага, то мені треба розвалити. Тобто наш вибір залишається з нами на цілий run. Reduce dash cooldown. Ще на п'ятдесят відсотків. Або швидкість руху. Ну вже треба трошки на, на damage трошки щось брати, на шкоду. Угу. Так, тут щось внизу показує синє. Підемо подивимось. Ага. Тут. А зараз знову якийсь оборотень, мабуть, появиться чи щось таке.
Mystery unravels.
А, ні, мапу відкрило, окей. Тут є. О, окей, то тут багато всього. Тут і скрині, і всяке різне. Ой. Окей, я маю якийсь. У, прикол. Ага, це consumable. Я один раз, типу, воно витрачається, але бачу, воно все загорілося. Тут, тут було на одиничці в мене щось було. Ммм, Носферату. Покращимо. Давайте це спробуємо. Дамо йому. Або йому дамо оцих мишей, а собі візьмемо ці. Damage. Damage. М, Я трошки мапи не розумію. Оце щось треба позбирати. Як то зібрати? А, ні, то не то, то там щось має бути. А, то просто порозвалювати треба, окей. Я не розумію, чи це один той самий трек чи ні. Все, до, до розвалював.
Окей, ще два мішка залишилось. Окей, все, все, наші забрали. Все забрали, йдемо далі. Так, здається, той самий трек.
Power.
А, можна і здоров'я трошки більше взяти. Чому б і ні? Ой. Ой-ой-ой. Типу, я отримую шкоду, але я б не сказав, що вони мені там прям сильно навалюють. Якщо це моє здоров'я, якщо я розумію то правильно. Можливо, я лікуюсь якось? Ну все, наче мапу почистив. Тут ще от щось є і тут ще щось є. А, то, мабуть, окей, то, мабуть, таки самі вони відкривають мапу просто, добре. А в нас двадцять шість секунд лишилось. Довго, довго, довго розбирався.
Uncover the unknown.
Окей, ще, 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 ще шматок мапи відкрила. І там третя, мабуть, відкриє до кінця вже остання мапа. Це треба розвалити. Окей. А, другого рівня. Покращимо наші звичайні. О, вау, вау, вау. А, все, це треба тільки збирати лишилось. А, це легко було. Навіть жодного типу боса не було якогось чи елітного монстра. Master House to increase your blood or capacity. А, добре. Там стане зелене. Якась заб- забута могила. Б. Підемо, подивимося. Окей, тут маємо одразу три позначки. Ага, тут якийсь е- кубик. Що сталося? Здається, нічого. А я, мабуть, не похилявся, та я так розумію, тому. Бо я так стояв, танкував, там, типу, такий, та що?
Path revealed.
Ага, он є лічилка. Можна полікуватися. Ай-яй-яй. Все, я полічився.
А я не зрозумів, тільки чи я полічився, чи, чи воно просто мені це. Е, підвищило здоров'я. Окей. Ще плюс один кубик, вже два маю. І ще третій залишився. А, там можна було мапу відкрити, треба було б. Пасувало б, але. Redman. Якийсь червоний чувак. Він сильний, цікаво? А якщо я вийду, воно пропаде? А, воно потрохи спадає, добре, зрозуміло. Ну так, зараз вже набагато, типу, більше набігло. Поки тут позбираємо. Давай, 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 швидше, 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 швидше. Є. Окей. Добре, тепер нам показує ще якусь позначку. Ми зібрали всі три. Угу. Ага, отут. Якийсь алтар. Алтар кубиків.
I can alter fate.
Окей, за, за, завершили. Це banish, це типу можна, якщо нам щось випадає і нам не подобається, то можна то просто, щоб воно більше ніколи не з'являлося. А я тим ніколи не користуюся. Що тут таке за фіолетовим, наче як стіна? А, там мапу можна було відкрити. У. Як дощ. Purple Rain. О, нарешті рівень. Якось так вода. А швидше будуть летіти кулі. Ого-го, отут їх назбиралося. Зараз би мені то якийсь вогонь.
Mystery unravels.
Ой, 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 ой. Я навіть не знаю, там якщо щось випало, я не зможу то забрати. То червоним ці projectile світяться, то, мабуть, воно мене теж хоче бити. Точніше, я, я не думаю, що воно їх б'є, розраховано на мені шкоду робити. Ай-яй-яй, зараз помремо. вісімнадцять секунд. А, швидкість атаки. М-м- мечі, мабуть.
чотирнадцять секунд треба ще протриматися. Ой, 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 там, здається, нема куди йти. Ні, то. Ні. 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 Я живий! Одна секунда. Окей. <laughs> Не знаю, як я вижив. Прикольно. Добре, наступний рівень. Але ми не так і не, не, вилі, не вилікувалися, не полікувалися. Е, тут на що, гроші? Це все саме Purple Essence, і тут гроші. Але тут з черепками підемо на звичайне, що хочу трохи пожити. Можливо, десь е, буде змога полікуватися. А, щоб полікуватися, треба мапу відкрити. Щоб побачити. Лише сьомий рівень.
Uncover the unknown.
Окей, ні, немає. Немає. Щоб полікуватися ніде. Навіть ніякої скрині немає, може, щоб в скрині щось випало. О, це щось цікаве, я ж такого не бачив. Ай! А, і що там випало, навіть не побачив. Добре, зараз пройдемося ще по базі, подивимося, що там можна апгрейдити і. Прикольно, прикольна гра. Демка безкоштовна, кому сподобається, буде в описі під відео. Заходьте, качайте, пробуйте, грайте. For free. Добре, тут у нас зачинено. Тут цей чувак, це він наче найголовніший. Ага, поговори з. А, це Hellsong. То не Helsing, то Hellsong. Типу, як <laughs> пекельна пісня. Hellsong.
Your father's legacy shouldn't rot in the jaw.
Окей.
You faced. <clears throat> Very well, Roderick.
Ага, я тепер за ним. Він тепер може.
Great leaders work hard.
Угу. Окей, прикольно. Це наше дерево. Тут якийсь вампір. Плюс п'ять а, шкоди. Якщо. Ага, оце цей Purple Essence, мабуть. Тут на що? О, damage. Тут теж, тут Chance Freeze. Це на. На лід можна. Chance to burn enemies. А, ні, тут підпалити. Тут можна.
А ні, де я побачив Ice щойно? А, от. Freeze, freeze enemies, типу, типу є п'ять відсотків шанс, що, що вони замерзнуть, або п'ять відсотків шанс, що загоряться. А, максимум здоров'я. Ну так. А можна подивитися, як, наскільки велике дерево? То все, мабуть? А, добре, давайте. Давайте хай п'ять відсотків хай горять. Чому ні? Ой, все, тут вже не, вже не вистачить. А, чи я можу за цього Hellsong пограти? Чи мені просто допомагає?
Get some blood on your hands.
Ага, окей. Тут все. Тут ми що маємо? Тут зачинено. А, треба піти тепер з цим поговорити. Ні, не сюди. А тут що? Pin beneath the якесь це. Мабуть, якісь квести будуть.
Be strong, Roderick.
А, ну це ж ми на початку вибирали, ні? А, ні, це ті, що ми вибирали, це ті, що нам допомагали. Він десь. А, ну ні, ні, він був, я бачив його. А, можна нового відкрити за зелені гроші. Окей, якраз п'ятдесят має. Цікаво. І тут їхня посилка. Ставте. Чому не можна подивитися? А, X. Infernal Touch. Skill. Окей. Так, тобто, така от гра, кому сподобалось. Відео ставте вподобайку, е, підписуйтесь на канал, не забувайте донатити на З С У, це найголовніше. Всім па-па.